Всім привіт, дорогі друзі, вже давно не бачились, але я повернувся. Повернувся з звичайними відео, але в новому трошки форматі. Давайте перейдемо відразу до діла. Мені подобаються шахи, я граю в них з дитинства, і я також хотів би їх знімати на цьому каналі. Я думаю, це було б цікаво поєднувати з тою темою каналу, яка зараз є в мене, і додавати щось таке ігрове, смішне, альтернативне. Тож, що я буду сьогодні робити? Сьогодні я розберу партію проти найслабшого бота в шахах на даний момент. Ця партія видалась просто максимально сумною, радісною, і я відчував великий сором за нього. Реально. Я хочу просто показати, наскільки цей бот не розуміє, що він робить. До речі, в мене тисяча сто п'ятдесят ело в шахах. Я не скажу, що я професійний гравець, але при такому рейтингу, я думаю, грають любителі. Можливо, середній рівень гравців. Коротше, перейдемо вже до відоса. Це була дуже класна партія. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Я повернувся і буде багато-багато контенту, так що чекайте обов'язково на нього. Ну тож приступимо до партії. Мартін грає за чорних, я граю за білих. Я не скажу, що я сильно професійно грав, що я сильно думав, я просто з ним грався. Я почав гру з е чотири. Сама стандартна атака центру, просто зайняти центр і дивитися, що робить твій суперник. Він відповів мені е шість, не знаю, що він робить, правда, це йому можливо з розвитком цього пішака на цей сквер, щоб зразу підірвати мій центр. Але Мартін зробив ось цей хід, і я не зрозумів взагалі, що тут відбувається. Але я подумав, можливо, він хоче зробити якусь фортецю, щоб пробити цей центр, забрати мого пішака, атакувати на коня і потім просто поставити мат. Але такого не відбулося, звичайно. Далі стандартно почав розвивати свої фігури. Якщо дивитися на аналітику бота після мого третього мува, після третього кроку, то я вже програю Мартіну. Але далі Мартін робить просто щось неймовірне. А п'ять. Я відповідаю просто стандартним конем, розвиваю далі свої фігури, продовжую самий базовий темп. І Мартін ходить а шість конем. Взагалі так не робіть. Не треба так ставити. Особливо, якщо ви новачок, не знаєте, що ви робите, отак от розвивати свої фігури не потрібно. Краще поставити свого коника десь в центр, сюди, якщо б тут не було пішаків, звичайно. Якби він атакував центр цим пішаком, то, можливо, можна було поставити вже коня от сюди. Але він цього не зробив. Далі я відповідаю, просто рокіровочку зробив. Мартін ходить п'ятий раз пішаком, чи четвертий, на еф п'ять. Що він зробив? Найголовніше, яку помилку? Він відкрив ось цю діагональ на свого короля. Тобто мені вже загрузити сюди дамку свою і шах зробити — це не проблема. Просто кудись треба діти свого коника, розумієте? Тому я вирішив відразу через такий тупий його мув підірвати його центр. Б'ю пішака, він не б'є, він атакує далі <laughs> просто офіцера. Я відходжу офіцером, і він ходить конем сюди. Також незрозуміло, що цей кінь буде робити. Може захищати цього пішака, але, типу, немає сенсу. Далі я просто б'ю того пішака, думаю, ладно, фіг з ним вже. Ну і він відповів конем. Далі думав продовжувати розвивати свої фігури, в центр піти пішаком, зайняти позиції якісь, далі, може, відійти трошки конем сюди і далі вже атакувати максимально короля, щоб поставити шах і мат, звичайно. Але у Мартіна були другі плани. Дама джі п'ять. Ну, Мартін просто віддав мені дамку. Думає, ладно, роби все, що ти хочеш зі мною, розвивай свої фігури, просто забирай дамку і йди геть. Ну, я погодився, звичайно, чому втрачати таку можливість просто забрати халявну дамку. Забрав, він навіть не розмінявся, нічого не зробив, просто залишив свого коника тут стояти. Далі взагалі мені незрозумілий <laughs> мув, він ходить офіцером, атакуючи на мого пішака. Що це робить? Рівно нічого, він просто втратив свого офіцера. Але я не побив його офіцера, просто думаю, ладно, хай вже ходить, хай вже б'є того пішака, якщо хоче. Типу, без різниці взагалі. Я відповів дамою де три з можливістю атакувати його короля, ставити шах, можливо, десь виграти коника, можливо, поставити мат. Просто комфортний сквер, комфортний квадратик для дамки. Далі він ходить взагалі, ну, ну це бот двісті п'ятдесят рейтингу, що від нього очікувати? Хожу дамкою, атакую його короля, закривається конем. Далі думаю, ну, похожу ще один шах зроблю, з можливістю виграти цього все ж таки коня. Але Мартін думав по-іншому. Він ходить ось так. Вже будемо розмінюватися, все одно в мене плюс тринадцять по матеріалу чи плюс десять. А Мартін навіть не спішить забирати <laughs> мого офіцера. Він, типу, я його побив, він просто походив пішаком. Ну, типу, ну для чого? Навіть якщо він захищається двома фігурами. Тобто він походив пішаком, я можу побити спокійно, бо одна фігура тільки його захищає. Далі б'ю просто пішаком, жертвую фігуру, <laughs> немає сенсу там щось видумувати. Мартін б'є, нарешті вже щось побив з моїх фігур. Ставлю шах дамкою, просто щоб він нікуди не втік, знаєте, ні сюди, ні сюди.
Побіг кудись сюди, я вже його загнав десь тут в уголочок. І спокійно його зматував. Ну і далі я вже пішов ва-банк, походив ладьєю сюди з можливістю поставити мат дуже швидко. Далі я починаю просто вже гратися з ним, я не знаю, що я робив. Просто по приколу вже шагаю, шагаю, шагаю і заганяю його на свою половину. Тут, можливо, десь виграв ще коня чи офіцера. Мартін, я не знаю, що вже робить, виграв ще одного коня. І бідного короля вже загнав настільки, що він перейшов просто, ну, такий шлях проробив. Тут звідси, сюди, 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 сюди і назад. Просто десять ходів це тільки за короля. Далі я просто в шоці, що відбувається, він віддає мені всі фігури. Всі фігури, які Мартін має, він мені віддав. Дамку, коня, офіцера, ще одного коня. І він хоче віддати ще й ладью. Ну, я поки не спішу її забирати, думаю, ну, пошагую трошки. Там далі якось ще. Ну, просто хотів гарно забрати цю ладью. Далі шагую, він втікає, і я ставлю мат. Отак от грати проти Мартіна.